Тетяна пише. Проходжу вже шостий курс навчання. Дуже вдячна за знання і велика подяка Вищій школі здоров'я за постійне спілкування зі мною і за надання різної допомоги. Так, тому що ми, зрозумійте, будь ласка, задача, це не так, що як до лікаря прийшов, все, а потім ти недоступний. Ні. Там у вас щось може не виходити, може якась ситуація одна трапитися, чи інша ситуація, чи треба подзвонити, чи поспілкуватися, чи щось допомогти. Для цього і ми ці навчання робляться не для того, щоб це було просто навчання. Це навчання для одного, щоб ви могли змінити свій спосіб життя. Тільки тоді це гарантія того, що ви не звертаєтеся в лікарню. Тому вибір за вами: постійно переживати, нервувати, стресувати, не знати, що робити, які ліки краще купити, піти в аптеку. Ви ж бачите, все, що ви робите, все, що ви робите, приводить тільки до одного, до збільшення аптеки. У вас вдома. І якщо ви розумієте, що потрібно робити, кожен рік ви економите двадцять п'ять тисяч мінімум. Вибір за вами. Кожен рік.